Стрільці, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень двадцять п'ятого року. І так, у нас в серпні продовжує свій ретроградний рух планета, планета Меркурій, яка відповідає в нас в гороскопі за комунікацію, спілкування, передачу інформації, інтернет, транспорт, поїздки, листування. І рухався він і рухається по вашому дев'ятому будинку. Дев'ятий будинок у нас будинок вищої освіти, філософії, далеких подорожей, вчителів. І це спричиняло вам якісь затримки, перегляди у ваших планах, якісь вносилися корекції, можливі труднощі з навчанням, можливо, якась порушувалась робота техніки, ви якісь переоці... у вас, можливо, відбулася якась переоцінка якихось ваших переконань, цінностей, цілей. І це все пройде, коли закінчиться ретроградний Меркурій, а він буде в ретроградному рухі до одинадцятого серпня. Натомість використовуйте цей час для якихось перегляду старих досліджень, раніше не вивчених навчань або курсів. Можливо, в цей період можна і благоприємно планувати поїздки майбутні. Не рекомендовано вам якісь розпочинати нові масштабні проекти, підписувати договори, робити якісь масштабні покупки, якісь освітні проекти, якісь планувати можна по цьому періоду. І після одинадцятого серпня, коли Меркурій відновить свій директний рух і піде прямо, ви відчуєте, як ваше мислення проясниться, плани стануть більш чіткими, і це відкриє для вас якісь нові можливості, стане легше. Венера нас відповідає за красу, за гармонію, за творчість, за гроші, за відносини. Рухається по вашому восьмому будинку гороскопа. Це будинок спільних фінансів, спадщини, інтимності. І до двадцять шостого серпня вона буде знаходитися в цьому секторі гороскопу. Якісь вам давало гармонію в стосунках, якісь пов'язані, або ви вирішували питання, пов'язані зі спільними ресурсами, боргами, інвестиції. В цей період ви можете отримувати незаплановані доходи. По восьмому будинку це у нас не зароблені гроші, це будин, це гроші нашого партнера. Можливо, ви якісь виплати отримували, спадщини. Це сприятливий час для якихось обговорення, планування фінансового плану своїм партнером, якихось заключати вигідні угоди, але вже після, після одинадцятого серпня. Якось у деяких стрільців, можливо, поглибилася глибина інтимних стосунків, добавилося якоїсь більше емоційності, більше близькості, більше довіри.
Вже після двадцять шостого серпня Венера змінює знак і переходить в ваш дев'ятий будинок. Дев'ятий будинок у нас філософії, творчість, подорож, вища освіта. І е, якщо ви плануєте в цей час подорожі, подорожі вас просто пройдуть з насолодою. Е, можливо, когось захоче потягне якихось пошуках філософії, або хтось із вас е, купить собі навчання, яке в подальшому йому буде приносити інвестиції і гроші. Хтось, можливо, познайомиться, якісь, відновить якісь знайомства за кордоном, які принесуть в подальшому партнерство або ділове, або е, комунікативне. Хтось покращить свої стосунки з партнером в цей період. Також благоприємно спілкуватися в цей період з людьми із інших культур і покращувати свої відносини. Марс, планета енергії, буде рухатися по вашому одинадцятому будинку. Це будинок друзів, соціальних груп, інтересів, майбутніх планів, наших бажань, також це одинадцятий будинок. І Марс дає вам енергію бути лідером. Можливо, ви в цей період очолите якусь групу і станете її керівником. Можливо, якісь будуть у вас питання розбіжності, бо Марс така експресивна, енергійна, вогняна планета, тому контролюємо себе в колах спільних. Можливо, у вас якісь з'являться нові цілі, нові бажання, Марс на це дасть енергію. Це благоприємний період для участі в якихось спільних проєктах, в групових, там, де ви будете у групі з єдинодумцями. Цей, цей період дуже гарно захищати свої цілі і ідеї, відстоювати свої цілі і ідеї в колективах. Тобто, якщо знаходитеся в роботі і ви якісь рухаєте свій проєкт, продвигаєте, в цей період дуже благоприємно буде. Новолуння, яке відбудеться у нас, ще раз скажу, якого числа, відбудеться двадцять п'ятого серпня, відбудеться у нас новолуння. Новолуння буде у вас в десятому будинку, будинку е, кар'єри, соціального статусу. По новолунню це якась енергія новизни, публічного іміджу. Це якісь потужні нові починання будуть у вас пов'язані з питанням роботи і кар'єрою. Ви відчуєте прилив енергії, сил, бажання досягати якісь нові кар'єрні вершини. А хтось із вас, можливо, займе нову керівну посаду. По десятому будинку це у нас керівні посади, підвищення, якісь, хтось отримує якісь нові проекти. Ідеальний період для того, щоб переглянути свій професійний шлях, встановити якісь нові цілі і рухатися до них І якісь прописати, якісь прописуйте в цей період якісь кроки реалізації до своєї професійної цілі. Молодий місяць приносить всі, всі можливості для визнання і вашого успіху. Дорогі стрільці, це був ваш астрологічний прогноз на серпень двадцять п'ятого року. Обов'язково підпишіться, поставте сердечко цьому відео. Також не забудьте, всі прогнози ми дивимося по знаку Сонця, місяця і по вашому асценденту. Гарного всім серпня!